Всім привіт! Сьогодні у нас третя частина відео із серії про біль. І зараз ми з вами розберемо хронічний біль, і я покажу, що ми можемо з ним робити і як лікувати. На даному етапі нам потрібно сформувати імунну відповідь організму. Нам потрібно в місце болю закачати побільше свіжої крові, побільше кисню, для того, щоб м'язи почали працювати, суглоби відновлюватися. Для цього ми будемо використовувати апарати і техніки роботи, які будуть викликати мікрозапалення і дозовану травму наносити. В такому режимі організм включає свої захисні ресурси, мобілізується і мозок направляє всю увагу в місце болю, той, який ми будемо лікувати. Таким чином, ми будемо з вами включати захисні системи організму і поступово виводити травмоване чи місце хронічного болю на новий рівень його відновлення. Масаж глибоких тканин або міофасційний масаж. Ми його використовуємо для того, щоб покращити мобільність тканин всередині, для того, щоб лімфа і кров почали циркулювати і дренуватися краще. Особливо в тому регіоні, який вас турбує або який і є причиною вашого звернення до нас. Щоб доповнити цей метод, ми також використовуємо метод сухої голки – dry needling. Ми проколюємо м'які тканини в місці болю, в місці хроніки вашої, для того, щоб стимулювати захисні резерви організму, щоб природнім чином був викид гормонів, природних обезболюючих речовин, і включаємо імунну відповідь. Згодом тканини починають краще кровопостачатися, пробиваються нові капілярчики, ті, що облітерувалися, і виконуємо обов'язково після цього вправи для того, щоб м'язи і сухожилля почали скорочуватись і розслаблятися. Після того, як ми провели процедури по зменшенню болю, по збільшенню кровопостачання в даний регіон, ми можемо закріпити результат за допомогою фізичних вправ або правильної фізичної активності. В даному випадку ми з вами проведемо заняття на системі Redcore Neurac, який допоможе здійснити кращий нервово-м'язовий контроль. За допомогою цієї системи ми можемо збалансувати роботу м'язів, покращити їх стан, і ваша біль пройде, як і не було. Один із методів, який ми можемо запропонувати для відновлення, це ударно-хвильова терапія. Даний апарат якраз і може створити Дозоване локальне мікрозапалення, яке буде спонукати організм до відновлення цього регіону і буде включати імунну відповідь. Таким чином, тканини всередині будуть відновлюватися, а не просто залічуватись. Підбираємо дозування, підбираємо кількість візитів, які нам потрібно в тиждень зробити, розписуємо план і працюємо. Фахівці нашої клініки завжди готові вам допомогти, завжди готові вас проконсультувати. Приходьте, запитуйте і просто отримайте кваліфіковану допомогу.